Записую це відео для своїх молодих колег, молодих по віку, хто от ризикнув і пішов і хоче займатися цим всім відеоспостереженням. Просто поки розкажу вам трішки. От всі ви знаєте, що це таке. Це йде в комплекті з кожною I P-камерою мережевою і герметичне з'єднання, щоб воно захищало е, з'єднання кабеля і тої пари і роз'єма на камері. І от зараз ви привикли, що можна обтиснути кабель коннектором, ну а далі цю штучку вдягнути. А колись було зовсім не так. Колись ти такий задумався про щось, про сім'ю, про роботу, пообтискав камеру, а потім такий трісь, а воно тебе в руках. А зараз можна, там є такий виріз під коннектор і можна легко вдягнутися. А колись було ось так, бачите, не можна було його вдягнути вже на готовий коннектор. Тобто, коли якщо ти завтикав, ти трішки неуважний, то ти або йдеш на компроміс з своєю совістю, своєю професіоналізмом і з'єднуєш в коробці без отакого герметичного з'єднання, або приходиться знову ж таки обрізати цей коннектор по-новому, не забути вдягнути знову ж таки все по порядку, тому що ну, це резиночку можна обрізати, але тут, бачите, немає цього вирізу під коннектор. І от такі були часи. Зараз це стає набагато простіше, швидше можна монтувати. Раніше треба було бути уважним.